Станом на сьогоднішній день отримали пільгові картки Леокарт 172 тисячі населення. В тому числі це є 30 тисяч учнів і 1300 студентів. Ця робота далі продовжується. Ми моніторимо щоденно ситуацію і ми виявляємо щоденно, що орієнтовно до 4% ще мешканців, які мають пільги, вони не отримали Леокарт. Тому у мене є прохання до мешканців, які мають пільги, до студентів, звертатися в пункти для того, що відповідні пункти, які є в місті Львові, для того, щоб отримати Леокарт. Є 6 пунктів, вони розміщені за адресами. Це є центр обслуговування пасажирів на вулиці Горбачевського, 10, ЦНАП на вулиці Виговського, 32, ЦНАП на проспекті Червоної Калини, 72А, ЛКП «Господар» на вулиці Пасічній, 49Б, Шевченківська районна адміністрація, це є вулиця Липинського, 11, і ЦНАП на вулиці Хвильового, 14А. Прохання оперативно оформити Леокарт, тому що впродовж певного періоду часу, а час спливає дуже швидко, ми будемо впроваджувати е-квиток в транспорті, і буде дуже важливо, щоб всі пільгові категорії мали оформлені леокартки. Ще одна річ, про яку я хочу сказати, це ми встановили валідатори в 770 трамваях, тролейбусах, автобусах. І вони на сьогоднішній день працюють. Тобто, коли заходить пільговик, відповідним чином він має картку, він валідується, і тоді система вже бачить, що та людина, яка має пільгу, вона валідувалася, і відповідним чином система це протестувала. Ще одна річ, ми встановили 2403 валідатори. Якщо ми говоримо про кількість валідаторів в кожному транспортному засобі, вона є різна. Тому що якщо ми беремо п'ятисекційний трамвай, там є встановлено 9 валідаторів. Якщо менше секцій, 4 валідатори. Якщо ми говоримо про тролейбуси, то в тролейбусах в основному є 4 валідатори встановлені. В автобусах від 2 до 4, різна кількість в залежності від габаритів самого транспорту. Наступне, згідно рішення виконавчого комітету від 19 листопада 2021 року, 28 категорій людей, які мають пільги, вони передбачені також в чинному законодавстві, вони мають право оформити пільгові картки в відповідних пунктах. Тому ще раз закликаю, щоб ці люди звернулися і оформили, власне, ці картки. Ще одна річ. З 5 червня ми починаємо в тестовому режимі на трьох маршрутах 1А, 3А і 10-й маршрут, 28 автобусів на загал, Тестувати, яким чином буде працювати електронний квиток на цих маршрутах. Для того укладається окрема угода між АТП-1 і Автодором, і буде тестування. В процесі тестування ми будемо дивитися, яким чином працює система, яким чином люди можуть валідуватися і вміють валідуватися, яким чином працює водій, тому що якщо ми говоримо на загал, то є квиток, це є безготівкова оплата. Це означає, що людина може зайти в автобус, в трамвай, в тролейбус і скористуватися банківською карткою, скористуватися мобільним додатком Apple Pay і Google Pay, і крім того, може оплатити кошти готівкою у водія. Але якщо оплачує у водія, тоді ці гроші йдуть через систему АСОП, тобто вони облікуються. І тоді людина, яка оплатила у водія 15 гривень, а у водія буде оплата 15 гривень, то от отримає отакий квиток на руки. Коли ми будемо тестувати власне систему електронного квитка на трьох маршрутах, то оплата буде 15 гривень у водія і також електронна оплата через ті засоби, про які я говорила. Тому дуже важливо, щоб ми оце тестування пройшли, щоб ми розуміли, який буде результат тестування. Якщо будуть невеличкі недоліки, щоб ми їх усунули і рухалися далі. Ще одна річ, для студентів пільга буде 50% оплати, якщо вони користуються електротранспортом, якщо вони користуються автобусами, то там буде повна оплата, і для учнів буде безоплатний проїзд у всіх видах транспорту. Дуже важлива річ, яка зараз виникає, це якщо людина мешкає за межами Львівської міської територіальної громади, але користується нашим транспортом, значить це військові можуть бути, але це пільгові категорії громадян, вони можуть оформити також Леокарт в будь-якому пункті, про який я говорила, і отримати цей Леокарт, оплативши 60 гривень, але пільга розповсюджується на всі транспортні засоби, і вони будуть користуватися цією пільгою, відповідним чином не оплачувати в транспорті міста Львова. Це є дуже важливо, тому що зараз дуже багато людей задають ці питання.
Ви маєте на увазі оплатити лише виготовлення картки?
Так, власне, що оплатити лише виготовлення картки, і вони, маючи цю картку, можуть тоді користуватися пільгою в транспорті Львівської міської територіальної громади.
Добре, скажіть, будь ласка, а що далі? Що взагалі всім мешканцям Львова, як готуватися, от, наприклад, навіть під час тестування на цих маршрутах? Тобто людина просто заходить в автобус і в неї буде можливість, якщо вона має банківську картку, розрахуватися за проїзд або придбати у водія.
Може розрахуватися банківською карткою, мобільним додатком Google Pay, Apple Pay і, крім того, у водія готівкою купити квиток. Але ще раз повторюю, що якщо купляє у водія квиток, то цей квиток водієм має бути виданий і відповідним чином оплата йде через систему АСОП. Це є дуже важливо, тому що ми говоримо про безготівкову оплату в транспорті, але ви водія поки що оплата буде готівкою, але це все буде обліковано.
А скажіть, будь ласка, чи передбачено контроль за оплатою? Тобто хто буде контролювати, чи мешканці справді оплатили проїзд?
В 28 автобусах, які, власне, ми будемо, от там будемо тестувати, так, впровадження е-квитка, будуть працювати контролери. І контролери будуть працювати таким чином, що вони будуть навчати людей. Вони не будуть їх штрафувати, а будуть вчити, як правильно валідуватися. Водія також будуть вчити, як правильно, власне, видавати оці квиточки для того, щоб це все було обліковано і правильно. Вони будуть проводити таку просвітницьку роботу в автобусах. Оцей період часу, поки буде проведено тестування, для того, щоб люди навчилися правильно це робити, система це все правильно обліковували, і ми потім могли рухатися далі. І це дуже важливо, щоб, перше, якісно працювали водії, пільговики також оформили собі правильно в рамках чинного законодавства леокарт, і щоб всі люди пільгових категорій мали леокарт. Наступне, люди, які не відносяться до пільгових категорій, щоб вони також могли оплатити і правильно користувалися банківською карткою, чи також додатками, які є мобільні. І оце все має скластися в одне ціле, і ми тоді побачимо, як та система працює. І тоді будемо робити висновки і в подальшому вирішувати, коли запроваджувати в повній мірі е-квиток.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, скільки часу буде тестування на цих кількох маршрутах тривати?
Орієнтовно до 30 червня. Але в подальшому ми будемо інформувати наших мешканців, як іде тестування, які є питання і чи вони є, і як ми далі рухаємося.